Вітаю. Сьогодні у нас є 26 серпня. Погода файно так сонячно, але прохолодно. Тепер десь так 14-15 градусів тепла. Досить прохолодно. Ну, добре ходити, не спекотно. Нема вже тої спеки, що була. Вже так відчувається осінь. Вечором скоріше темніє. Ранками роси такі рясні. Осінь, близько осінь. Найка я ще не брав з собою. З ним все добре, але не рекомендовано фізичні навантаження. То краще ще йому бути вдома. Йдемо подивитися на свої грибні місця. Я не був вже кілька днів, то цікаво, що в лісі. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Розпочинаємо сьогодні таким ось червоноголовцем. Трепітник, у нас кажуть. Росте під осиками. Трепета у нас кажуть. Трепетить листям. Такий початок. О, то тут є ще голубінки. Такі для початку. Такі червоноголовці попадають. Такі.
Чудові. Є такий білий, але він уже так і тут буде рости. Спілий такий гриб. Ось така голубінка. Гриби, я так бачу, що нема, не попадають. Ну це ми ніби тільки зайшли, але зазвичай, якщо є, то вони одразу попадають. Дуже файна голубінка. Ойка. Це білий, але також уже переспілий. Да. Ну і залишається тут. Голубіночка. Чудова така. А тут далі, о, які хлопчики. О, це чудові. Молоді гриби. Краса. Йдемо далі. Кілька кроків пройшов. Тут нам ой, який попадає. Так уже листочків нападало. Тут є такий нам. Подивимося до нього. Такий собі. Це вже тут. Тут і залишиться. О, тут такі голубінки нам попадають. Сімейка така. Такі голубінки рідше, але ще попадають такими великими сімейками.
Там ще є. Такий попадає нам біля старого пня. О, також спілий гриб, але це ще добрий. Такий. Такий старий гриб. Тут і залишиться. Голубінка чудова. На це і подивимося. О, також добре. Ага, це прям така красуня. Що тут бачу? О, я вам скажу, то є молодий білий гриб. Ну, він маленький найросте. А там ще бачу. Ау, тут такий великий. До цього подивимося. Ось тут голубінка ще. О, який. Тут що? Ось такий спілий. Ну, я подивлюся до нього, не знаю. Такий собі. Тут і залишиться. Такий молодий. Цього. Такий колобочок. Ага. Такий. Також спілий. Ніби чистий, але вже такий. Тут і залишиться.
Так є, де ніхто не ходить. Гриби ростуть, старіють. Ой, який великий. Що то такий здоровий. Ну, вже мене він не дочекав. Постарів, так і залишиться тут. То недалеко від того. Дивіться, ще один який. Такі здорові. Не було змоги сюди попасти. Гриби поперестаріли. Голубінка є. Добре. Гриб так і залишиться тут. Який файний козарик. Молодий, чудовий. Тут є ще один. Голубіночка. Такі на купі ростуть. Молоденька. Яка чудова. Ходив сьогодні переважно таким хвойним лісом. Ну, треба буде ще піти подивитися в буковий ліс, в дубовий, може, там краще. Так, на сьогодні достатньо. Походив, перевірив свої грибні місця. Є у нас сьогодні ось такий скромний результат. Є кілька білих, козарики, червоноголовці і голубінки.
Так можна сказати, що літня хвиля грибів пройшла. Уже треба чекати осінніх. Вони зазвичай так у вересні місяці. Все залежить від погоди. Грибів білих сьогодні знайшов більше перерослих, таких великих, старих, молодих дуже рідко попадались. Ви все бачили. Тому так. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі.